Усім привіт, друзі! Останній день вересня, субота, ранок, традиційна добірка головних космічних новин тижня на каналі Альфа Центавра. Сьогодні розповімо вам про доставку зразків ґрунту астероїда на Землю, про те, як марсохід підкорив небезпечний гірський хребет, про прогрес у створенні гігантського Магелланового телескопа, про старий новий супутник космічних сил США, про вуглекислий газ на супутнику Юпітера Європі, ну і про те, як місія Психея використає гравітацію, щоб дослідити склад одноіменного астероїда. Фанати SpaceX можуть бути спокійними. Новин з Бока Чіка і з космосу теж будуть, як і кілька запусків. Заварюйте гранульований ґрунт далеких тіл сонячної системи, ми переходимо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
25 вересня капсула зі зразками ґрунту, зібраними в рамках місії Osiris-Rex, успішно приземлилася в пустелі на території штату Юта в США. Політ пройшов не без інцидентів. Як повідомили в НАСА, допоміжний парашут розкрився на висоті в 6 тисяч метрів замість запланованих 1500, проте основному парашуту все ж вдалося вчасно уповільнити вантаж. Капсула обійшлася без пошкоджень і здійснила посадку на 3 хвилини раніше за графік. Після приземлення її доправили в чисте приміщення на випробувальному полігоні Дагвей, де з неї зняли тепловий захист. Потім капсулу відправили в космічний центр імені Джонсона. Її відкриття відбулося 26 вересня. Апарат Osiris-Rex запустили до астероїда Бенну у 2016 році. Ще 2 роки він провів в дорозі, а збір ґрунту вдалося провести в жовтні 2020-го. Осіріс наблизився до поверхні астероїда і взяв проби за допомогою 3-метрового маніпулятора. Маневр виявився занадто вдалим. Апарат зібрав стільки ґрунту, що особливо великі зразки не давали закритися кришці контейнера. Щоб не допустити витоку, було вирішено якомога швидше запакувати контейнер у капсулу і відправити на Землю. На момент запису цього випуску новин невідомо, скільки саме ґрунту лежить у контейнері зі зразками. 22 вересня керівник місії заявив, що в ньому міститься від 150 до 350 грамів матеріалу, набагато більше, ніж заплановані 60. Зразок ґрунту Бенну НАСА представить громадськості на заході, що відбудеться 11 жовтня. Сам апарат Osiris-Rex тепер вирушить до ще одного навколоземного астероїда під назвою Апофіс у рамках місії Osiris-Apex. Прибути до нього він має у 2029 році. У понеділок, 18 вересня, НАСА підтвердило, що після 3 невдалих спроб марсохід Curiosity нарешті дістався небезпечного місця на Марсі – хребта Гедіс-Веліс. Згідно з припущеннями, 3 мільярди років тому, коли червона планета була набагато вологіша, селеві потоки зносили бруд та каміння зі схилу 5-кілометрової гори під назвою Шарп, а уламки розносились вітром у формі віяла, який сформувало хребет. Марсохід прямує нижньою частиною гори з 2014 року. Його попередні спроби були ускладнені сходженням на скельне утворення Грінхог, а також кам'яними брилами у формі спини алігатора. Назва походить від схожості зі спинними шипами плазуна. Останні складаються з пісковика, що робить їх найтвердішими марсіанськими породами, з якими стикався Curiosity. Апарат перебував на хребті Гедіс-Валіс 11 днів, фотографуючи та вивчаючи гірські породи. Камера марсохода зробила 136 знімків, які склали в панорамну 360-градусну мозаїку. Вона дала вченим змогу побачити залишки водяних потоків, які несли скупчення бруду та каміння. Поки команда Curiosity вивчає отримані дані, він уже перейшов до наступного завдання – знайти шлях до каналу над хребтом, щоб дізнатися, як і де вода стікала з гори Шарп. Минулого тижня в лабораторії дзеркал Університету Аризони розпочався новий етап створення гігантського Магелланового телескопа. Вирушило на виготовлення останнє сьоме дзеркало. 20 тонн скла нагріють у спеціальній печі до 1165 градусів за Цельсієм, у процесі чого вони перетворяться на виріб із вигнутою параболоїдною поверхнею. Через 3 місяці охолодження виріб перейде на етап полірування. Нове дзеркало діаметром 8,4 метра планують встановити в прототип опорної системи телескопа на початку наступного року для тестування оптичних характеристик. Після складання всі 7 основних дзеркал сумарною площею 368 квадратних метрів працюватимуть як єдине дзеркало діаметром 25,4 метра, що дасть змогу у 200 разів підвищити чутливість і вчетверо збільшити роздільну здатність зображень у порівнянні з найсучаснішими космічними телескопами. Опорно-поворотний пристрій телескопа виготовляють у штаті Іллінойс. Він матиме висоту 39 метрів і масу 2100 тонн у сукупності з дзеркалами та науковими інструментами. Наразі створюється перше з 7 адаптивних вторинних дзеркал телескопа, кожне з яких працюватиме в парі з основним. Очікується, що телескоп побачить перше світло наприкінці цього десятиліття. Науковці сподіваються, що за його допомогою вдасться детальніше вивчати екзопланети, досліджувати природу темної матерії та темної енергії, а також еволюцію зірок та галактик. Космічні сили США вдруге отримали в керування списаний метеорологічний супутник Національного управління океанічних і атмосферних досліджень, або НОАА, щоб заповнити прогалини в метеорологічному покритті для військових. Супутник GOES-15, який було введено в експлуатацію в 2011 році, забезпечить метеорологічне покриття регіону Індійського океану на кілька років. Космічні сили використовують залишки супутників GOES в рамках партнерства з Департаментом ВПС США і НОАА для збору зображень хмар та інших метеорологічних даних для військових операцій.
Перша передача супутника НОАА космічним силам відбулася минулого року, коли GOES-13 був перепрофільований під програму Electro-Optical Infrared Weather System Geostationary і отримав ім'я EWS-G1. Та, за прогнозами, термін його експлуатації закінчується в лютому 2024 року. Для забезпечення подальшого покриття GOES-15, яку тепер перейменовано на EWS-G2, буде передано космічним силам. Ця передача стала можливою після того, як її схвалив Конгрес, а новий супутник GOES-18 від НОАА почав своє функціонування. Наразі GOES-15 дрейфує до призначеної орбітальної позиції над Індійським океаном і, як очікується, досягне її в листопаді. Раніше супутник перебував на фіксованій орбіті над Тихим океаном між Гаваями і західним узбережжям на висоті майже 36 тисяч кілометрів над екватором. НОАА буде керувати EWS-G2 від імені космічних сил зі свого центру управління супутниковими операціями в С'ютленді, штат Меріленд. Таким чином, придбання GOES-15 космічними силами США забезпечить безперервне метеорологічне покриття над регіоном Індійського океану. Телескоп імені Джеймса Вебба виявив двоокис вуглецю на крижаній поверхні Європи. Схоже, що сполука походить із підповерхневого океану супутника, а отже у його глибинах все-таки може існувати життя. Спостереження проводилися за допомогою інфрачервоного спектрометра NIRSpec та тривали всього декілька хвилин. Найвища концентрація вуглекислого газу присутня у геологічно молодому регіоні Тара, якому притаманний хаотичний рельєф, тип поверхні з великою кількістю переплутаних між собою рівнин, хребтів і розломів. Виявлені там раніше солі показали, що в багатьох місцях цього регіону відбувається обмін речовиною між поверхнею та океаном. Вчені вважають, що це стосується і двоокису вуглецю. Нове відкриття дає змогу дізнатися більше про склад океану Європи до того, як ми зможемо пробуритися крізь її кригу. Окрім СО2, науковці сподівалися побачити виділення водяної пари з-під поверхні супутника, адже їх вже помічали в даних космічного телескопа імені Габла, та цього разу безрезультативно. Щоб зрозуміти, як еволюціонувала сонячна система, нам дуже потрібно зібрати більше інформації про ці планетарні тіла.
Psyche is an incredible
Психея – неймовірно захоплива місія з вивчення астероїда, який є справді унікальним.
study that is truly unique. The reason that Psyche is that
Унікальність Психеї полягає у тому, що вона багата на метали.
we are seeing what
Ми бачимо те, що, на нашу думку, може бути ядром протопланети.
core protoplanet.
Коли наукова спільнота зацікавилася Психеєю, було зроблено більше спостережень, і з роками вимірювання щільності Психеї звелося до того, що вона є більш щільною, ніж кам'янисте тіло, але менш щільною, ніж вважалося на початку. Тож ми не знаємо, як може виглядати її внутрішня структура, і гравітація – це інструмент, за допомогою якого ми збираємось вивчити ці внутрощі. Цей експеримент відрізняється від більшості інших наукових досліджень, тому що для них зазвичай будують інструмент і розміщують його на космічному апараті. Цікавим у гравітації є те, що у нас немає спеціального датчику для її вимірювання. Ми використовуємо радіосигнал для відстеження та зв'язку з космічним апаратом.
Radio signal that we use to track and communicate.
Ми надсилаємо наші радіосигнали з Землі. Вони долітають до космічного апарату, а той приймає ці сигнали і розвертає їх, надсилає нам, щоб ми могли точно виміряти, де знаходитиметься апарат відносно астероїда, коли зонд буде на його орбіті. Психея має антенну з високим коефіцієнтом підсилення, що забезпечує найвищу швидкість передачі даних на Землю. На космічному апараті також є кілька антен з низьким коефіцієнтом підсилення. Тож, використовуючи ці обидва типи антен з різним підсиленням, ми зможемо точно відстежувати рух космічного апарату. А точно відстежуючи рух, ми зможемо щось сказати про гравітаційне поле, що постійно впливатиме на цей рух. Вимірюючи перепади гравітаційного впливу, ми зможемо дізнатися щось і про внутрішню структуру тіла. Ми будемо збирати гравітаційні дані на всіх чотирьох орбітах місії A, B, C і D. Ми не можемо просто спуститись на найкращу орбіту для проведення гравітаційних досліджень, тому що ми ще не знаємо достатньо про тіло, щоб сходу розрахувати там стабільну орбіту. І я розробила низку кроків, щоб перевести нас з тієї найвищої орбіти, на якій ми хотіли бути, на орбіту, що була повністю поза значними гравітаційними збуреннями. Потім ми переходимо на орбіту Б, і саме там ми робимо багато знімків, але крім занять з фотополювання, ми також збираємо кращі наукові дані по гравітації. Та найкритичніша орбіта – це орбіта Сі. Саме там і надійде більшість важливих наукових даних, які в принципі можна отримати з гравітаційної науки. Коли дані починають повертатися, це момент чистої радості. Ще не було жодного випадку, коли ми вирушали до іншого планетарного тіла і робили нові спостереження, де не було б фантастичних відкриттів. Психея дійсно надасть унікальну частину картини через те, що це тіло багате на метали. Ми просто не можемо дочекатись, щоб його вивчити. Запуск місії Психея заплановано орієнтовно на 12 жовтня. На нашому каналі пройде пряма трансляція події, тож не забудьте перевірити підписку на канал і вдарити у дзвоник. Хоча б для того, щоб не пропустити цей надважливий для науки старт.
Поки SpaceX чекає на ліцензію на політ, саме час розібрати Starship. Спочатку мехазілою зняли корабель S-25, а потім і секцію гарячого розділення з першим ступенем – Booster 9. Під її захисною перегородкою знаходиться обладнання, яке лагодили майже тиждень. Потім секцію повернули на місце, після чого на прототип першого ступеня повернули С-25. Найближчим часом варто очікувати випробувальну заправку обох ступенів. До слова, після першого інтеграційного польоту на швидко від'єднуваний стикувальний вузол кабель заправної щогли додали захисну кришку, її замінити дешевше, ніж усі клапани. Завершують очищення пляжу від шматків бетону, що в принципі свідчить про наближення до другого польоту. Тим часом працюють і над покращенням майбутніх прототипів. Для цього підірвали випробувальний бак S26.1. Чи стануть завдяки цьому переборки нових прототипів нижчої висоти? Цілком можливо, адже бак розірвало не по тому зварному шву, що зазвичай. У Бока Чіка ведуться й інші роботи, але з цікавого ми вам усе розповіли. Тож звернемо свій погляд на проєкт, завдяки якому SpaceX заробляє гроші, на Starlink. На початку тижня на орбіту полетіла пачка супутників із лазерним зв'язком нового покоління. А ще SpaceX виграла контракт від Пентагону на рік за проєктом Starshield. Максимальна сума цієї угоди може скласти 70 мільйонів доларів. На основі досвіду, отриманого під час розроблення та використання Starlink, компанія створить для військових як супутники, так і все інше наземне обладнання, включно з методами управління мережею зв'язку. Також контракти в рамках Starshield укладені з 18 іншими компаніями. Це, мабуть, і всі новини про SpaceX за цей тиждень. Запуски. 21 вересня з космодрому Цзюцюань було запущено ракету Ceres-1 китайської компанії Galactic Energy. Носій мав відправити на сонячно-синхронну орбіту супутник спостереження Землі Цзилінь-1 Гаофень 04Б. Ракета не впоралася зі своїм завданням. Деталі аварії Galactic Energy не уточнила. Ця місія стала першою невдачею для чотириступеневої Ceres-1. З моменту свого дебюту в листопаді 2020 року носій легкого класу здійснив 9 успішних запусків. 24 вересня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 22 супутники широкосмугового зв'язку Starlink V2 Mini. Для першого ступеня ракети це був 17-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. Чергову партію супутників Starlink SpaceX запустила 25 вересня. Ракета Falcon 9 стартувала з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг, відправивши на низьку навколоземну орбіту 21 космічний апарат. Для першого ступеня носія це був шостий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу Of Course I Still Love You в Тихому океані.
26 вересня з космодрому Цзюцюань було запущено ракету Чанчжен-4C. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту три супутники радіолокаційної розвідки Яогань-33. На нашому каналі обов'язково подивіться 15-хвилинне відео про ракету SpaceX Starship і її місце в космічній галузі в найближчі 5-10 років. Це справді класний ролик, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Там же на каналі шукайте шортс про класичний сніданок американських астронавтів. А на сайті читайте великий текст у перекладі Даниїла Бодюла про нестабільність нашої сонячної системи. Посилання на ці два матеріали теж будуть в описі. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня глядачі проголосували за молодого конкурента Starship і за новину про те, як зонди НАСА та Європейської космічної агенції разом наблизилися до розкриття таємниці щодо температури корони Сонця. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже через тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску. Ну а зараз я хочу звернутись до вас, глядачів та підписників Alpha Centauri. Кожен ролик, який ви бачите на нашому каналі, стає можливим завдяки неймовірній підтримці наших спонсорів з YouTube, BuyMeACoffee та Patreon. Ці надзвичайні люди допомагають нам забезпечувати вас якісним контентом, в якому ми свідомо не розміщуємо рекламні інтеграції. Ваші внески дозволяють нам працювати над дайджестами, фільмами та іншими відео, а також підтримувати нашу редакцію, яка пише власні та перекладає і адаптує іншомовні статті про космос. Завдяки вашій підтримці ми можемо залишатися незалежними та працювати над якісними сценаріями для відео про такі важливі теми, як, наприклад, цьоготижнева сфери застосування ракети SpaceX Starship. Спонсори додатково отримують від нас ряд бонусів: ранній доступ до дайджестів та відео, можливість ставити питання та отримувати на них пріоритетні відповіді, а також деякий ексклюзивний контент. Ми щиро вдячні кожному з вас за підтримку та віру в наш проєкт. Якщо ви ще не долучилися до наших спонсорів, але хочете це зробити, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.